Магазин повітряних кульок на Оболоні. Ми знаходимося за адресою Оболонський проспект, 12. Це фіолетова вивіска з написом «Sakrial. Повітряні кулі. Товари для свята». В нас представлений великий асортимент кульок. Є різні кульки, є фольговані кульки, цифри різних розмірів та різних кольорів. Є різні фігурки, великі, маленькі, для хлопчиків, для дівчаток. Є латексні кульки без малюнку та латексні кульки з малюнками, з різними написами, з приколами на день народження, різні кульки-тваринки, великі та маленькі. Також у нас представлені великий асортимент піньят. Вони дуже класні. Всередину засипається до 2 кг цукерок, конфеті або подарунків. Палка для розбивання у подарунок. Ще в нас великий асортимент ковпачків, тарілочок, стаканчиків, соломинок, великий асортимент гірлянд та свічок. Є свічки наборами, є свічки цифри, є латексні кульки в упаковках, щоб надувати самому повітрям. Всі кульки та товари для свята є в наявності. Приходьте.